Мої вітання або шалом. Сьогодні в нас Ізраїль. Всі знають цю дивовижну країну як туристичний напрямок для історичних, пізнавальних, паломницьких турів, для медичного туризму. Але Ізраїль – це ще й прекрасне місце відпочинку для всієї родини. Чотири моря, три пустелі, безліч історичних пам'яток та найрізноманітніших розваг. Хіба це не привід для того, щоб сімейну відпустку провести саме тут? Ми так і зробили. І сьогодні мені допомагають мої діти Соня. Привіт. І Арсеній. Шалом. Отже, сімейна відпустка на святій землі. Ізраїль очима дітей. Дивіться в програмі «Подорож з півночі на південь» або який спосіб пересування в Ізраїлі найефективніший. Як правильно годувати немовлят або зупинка на легендарному сто першому кілометрі. У небеса чи під воду, або як розважаються в Ейлаті. Там, де зустрічаються минуле і майбутнє, або машина часу в Тель-Авіві Яффо. Своє знайомство з країною ми починаємо з Хайфи. Це третє за величиною місто Ізраїлю, розташоване на півночі середземноморського узбережжя країни на схилах біблейської гори Кармель. Які запаморочливі краєвиди відкриваються з неї. Тут одразу відчувається, що Ізраїль – це морська держава. З Хайфи можна дістатися будь-якого міста порту, розташованого на Середземному морі. Сюди ж приходять і трансконтинентальні круїзні лайнери, бо Хайфа – це справжні морські ворота Святої Землі.
Вже звідси, з порту, ми побачили головне диво цього прекрасного міста. Та що там міста? Не тільки в цілому Ізраїлі, а й в усьому світі ви не знайдете такої рослинної феєрії, як у знаменитих тутешніх бахайських садах. Це рукотворне диво, багатоступінчастий парк, прикрашений різними сортами квітів, був створений за фантазією послідовників бахайської релігії, однієї з наймолодших у світі. Вони побудували рай на землі для себе, а для всіх інших – прекрасну історичну пам'ятку, яка, до речі, вже увійшла до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. А фотосесія з бахайських садів стане головною прикрасою вашого ізраїльського альбому.
וכוח להמשיך, רק תני לי לחיות לצידך. וחכי, הלילה עוד צעיר, דולקים אורות העיר, ואין עוד אפלה.
І майте на увазі, Хайфа – це прекрасне курортне місто з чудовими пляжами, на яких завжди багато молоді, родин з дітьми. І всі ці сотні й тисячі людей перебувають у гарному настрої і високому тонусі. Тут галасливо, весело, жваво, тут не засумуєш і не занудишся. Тут вирує життя.
את חולשותיי. יפה שלי, הכינורות ייתנו לך הרגשה אחרת, עוצם עיניי זאת אהבה עיוורת, למענך אני אתן גם את חיי.
Одна година на південь вздовж середземноморського узбережжя і ви в Тель-Авіві. Багато людей вважають саме Тель-Авів ізраїльською столицею. Тут дійсно відчувається столичні велич, розмах і ритм життя. Втім, це не так. Офіційна столиця Ізраїлю – Єрусалим. А Тель-Авів – неофіційне столичне місто, центр сучасного життя, в якому б'ється пульс країни з більш ніж восьмимільйонним населенням. Щохвилини в міжнародний аеропорт Тель-Авіву приземляється літак з будь-якого кінця планети. Вздовж приморських хмарочосів проносяться туристичні автобуси, таксі, взяті в оренду автомобілі. Швидкості тут високі, пробки дуже ймовірні, відстані значні. А тому подорожувати містом вирішили ми для себе якнайкраще на велосипеді, що його можна взяти на прокат в одному з численних пунктів безпосередньо на набережній, прекрасно обладнаній саме для пересування на цьому транспортному засобі. Ну що, поїхали?
Крутимо педалі, вертимо головою і роздивляємось навкруги.
Es ist doch alles הבל הבלים. אוי, es ist doch alles הבל הבלים. אוי, קינדערלעך, es ist doch alles הבל הבלים. אוי, es ist doch alles הבל הבלים.
Тель-Авів – саме той випадок, коли в молодому місті живуть переважно молоді люди, а тутешня історія ще не встигла закостеніти і залишитися лише на сторінках підручників. Тут її можна вивчати по назвах вулиць та бульварів, по захоплених оповіданнях вашого гіда. Втім, Тель-Авів скоріше місто, де треба не в минуле зазирати, а в майбутнє вдивлятися. А воно тут усюди, і при тому у великій кількості. Як це, запитаєте ви, майбутнє і у великій кількості? А дуже просто, бо майбутнє Тель-Авіву та Ізраїлю взагалі це діти, які тут народжуються у великій кількості. Ізраїльтяни гордяться тенденцією швидкого зростання населення своєї країни. Тут на родину в середньому припадає три дитини, у той час як у інших розвинених державах цей показник становить менше двох. Щоби це відчути, треба у вихідний день вранці відправитися у старий порт міста. В Ізраїлі традиційними є сніданки або вечері всією родиною. Великою родиною, з татом, мамою, братами, сестрами, дідами, бабками. І ось поки дорослі спілкуються, діти розважаються. Діти – наші маленькі боги, кажуть ізраїльтяни. І їм все, або майже все, дозволено. Тому всі вони такі розвинуті, розкуті та життєрадісні. А з розвинутих, розкутих та життєрадісних дітей виростають такі ж дорослі. І це в Ізраїлі дуже і дуже відчувається.
Всього лише десять хвилин набережною на велосипеді, і ви потрапляєте ніби в інший часовий вимір. Замість амбітних хмарочосів – акуратні будиночки зі світлого піщаника. Замість галасливих бульварів та проспектів – затишні вулички-лабіринти, де можна знайти прохолоду у найспекотніший день. Знайомтеся, це давній і прекрасний Яфо. Тель-Авів та Яфо – це міста-супутники. Або, якщо хочете, сіамські близнюки, що зрослися між собою набережною Середземного моря. І при всьому при тому мені ще не доводилося бачити міст, які б настільки контрастували один з одним. Погодьтеся, чотири тисячі років історії Яфо та трохи більше ста років існування Тель-Авіву – це, як кажуть у нас в Одесі, дві великі різниці. Яфо – це місто біблейське, езотеричне. Тут можна на власні очі побачити кита, який заковтнув Іону з відомої біблейської притчі. А можна дострибнути до таблички з назвою вулиці і загадати бажання. Вулиці тут носять ім'я знаків зодіаку, і якщо знайти свій і доторкнутися до нього, то бажання це здійсниться. А щоб це відбулося, напевно, треба дістатися розташованого у центрі старого міста фонтану, присвяченого знову ж таки знакам зодіаку, і побризкатись водою з нього. Прекрасна традиція для тутешнього спекотного клімату. Що ж, тепер на рахунок здійснення бажань можна заспокоїтися і спокійно ж прогулятись вуличками-лабіринтами, зазираючи то в одну, то в іншу з тутешніх художніх крамничок, які трапляються на кожному кроці. Найвідоміша з них та, де продаються художні твори Франка Мейслера, дуже відомого далеко за межами Ізраїлю, в тому числі і в Україні. Його великі скульптури прикрашають наші міста, а маленькі зберігаються в приватних колекціях. Кожна з них з секретом. В кожній точка зору та частка душі автора.
І якщо ж вам пощастить потрапити до Яфо у п'ятничний ранок, перед початком шабату у вас з'явиться унікальна можливість побродити по ринку з антикварними крамничками. Оце так можливість зануритися в глибину століть. А якщо й не століть, то хоча б потримати в руках той крам, ті речі, що були такими актуальними для наших бабусь і дідусів, а сьогодні викликають посмішку і здивованість. Як вони це використовували? Подейкують, що деяким туристам-щасливчикам вдавалося знайти тут справжній скарб, прихований на запилених полицях за непотрібними дрібницями. Що ж, в кожного є свій шанс. А ввечері після такого довгого дня, коли спека спадає, а почуття голоду навпаки зростає, треба зазирнути до одного зі знаменитих явських ресторанів. Наприклад, до цього, з традиційною місцевою кухнею, шеф-кухар якого відомий далеко за межами Ізраїлю. І при всьому при тому ця знаменитість охоче спілкується і фотографується на пам'ять. Або відвідати один з сучасних барів чи ресторанів в Тель-Авівському порту, насолоджуючись не тільки кошерною ізраїльською їжею з духмяним м'ясом та великою кількістю найрізноманітніших закусок, овочів та солодощів, а й неповторними тутешніми заходами сонця. Воно тут сідає у море, і вже десь за годину до цього моменту люди займають місця у прибережних кафе, щоби, як в театрі, насолодитись цим дійством. Щодня воно нове, неповторне, грає новими кольорами. Щодня сонце покидає це гостинне місто, щоби наступного ранку знову зігріти його своїми ласкавими променями. Наш наступний пункт призначення – місто-курорт Ейлат, розташований на Червоному морі. Якщо їхати до нього по трасі з Єрусалиму, яка пролягає спочатку узбережжя Мертвого моря, а потім Аравійською пустелею, то, заколисані суворими пустельними краєвидами, ви несподівано для себе прокинетесь, коли вашим очам посеред нудного пустельного ландшафту відкриється зелена оаза. Відбудеться це на сто першому кілометрі траси. Тому місце це так і називається сто перший кілометр. Усі місцеві жителі і туристи знають зворушливу історію виникнення цієї оази. Її створив колишній воїн ізраїльської армії у пам'ять про своїх загиблих товаришів.
Ізраїльтяни дуже дорожать дружбою, а особливо з армійських часів. Затишний куточок посеред пустелі і жвавого шосе, за думкою друзів та однополчан, є кращим за будь-який пам'ятник їхнім друзям, що загинули, захищаючи незалежність своєї країни. Це дуже колоритне місце, де можна відпочити в тіні дерев, перекусити, навіть пограти в казино. Є тут і таке. А для дітей це прекрасна можливість поспілкуватись з братами нашими меншими і навіть трішечки їх підгодувати. Ось так і годуються діточки і тваринки. А це вже інші, значно доросліші верблюди і зовсім інша історія. Вже на самому під'їзді до Ейлату нам пощастило опинитись на верблюжому ранчо у парку пригод. Тут було багато чого, з чого саме і складається поняття пригоди. І діти, і дорослі віддавались їм дуже серйозно. Ми обрали для себе найбільш екзотичні з них. Кораблі пустелі вже чекали на нас, і ми вирушили у плавання пустелею. Караван повільно рухався, а наш симпатичний провідник Михайло розповідав про життя в пустелі. Про те, як тут устає і сідає сонце. Про те, як довго можуть обходитись без води верблюди. Про те, як рослини та тварини виживають в тутешньому суворому кліматі. Ми навіть побачили деяких з них. Утім, вони були так зайняті самі собою, що наша присутність поруч була їм байдужа. А наприкінці наш гід вчив нас пекти хліб, так, як це роблять бедуїни. І, скажемо ми вам, щось смачніше за цю піту з оливками та свіжим сиром треба ще пошукати. Після такої подорожі готова стверджувати, ви ніколи не зрозумієте спосіб та ритм життя у пустелі, якщо не проїдете по ній на верблюді. Дозволю собі навіть зримувати. Якщо по пустелі, то тільки на кемелі.
Усі ми знаємо, що Червоне море багате своєю живністю. Дайвінг та сноркелінг – одне з найулюбленіших занять для туристів на його узбережжі в Єгипті, Йорданії, Ізраїлі. Але далеко не всюди ви можете дозволити собі задоволення поплавати з дельфінами, як тут, на так званому дельфінячому рифі в Ейлаті. До речі, більшість із цих дельфінів чорноморські, зі знаменитої науково-дослідницької бази в Утріші. З ними можна розмовляти українською, вони вас зрозуміють. Хоча на розмови шкода витрачати час. Краще спілкуватись з ними під водою, мовою ласкавих жестів, ніжних дотиків, дружніх поглядів. Ейлат – це найулюбленіше місце відпочинку ізраїльтян. По-перше, в Червоному морі можна плавати круглий рік. По-друге, тут велика кількість готелів на будь-який смак і гаманець, як розкішних, справжніх флагманів готельної архітектури, так і простеньких, в яких буде недорого відпочити всією, навіть великою родиною. По-третє, берегова лінія Ейлату, яка простяглася всього лише на дванадцять кілометрів, бо з одного боку шматочок ізраїльського узбережжя Червоного моря підпирає Йорданська Акаба, а з іншого – єгипетська Таба, так от Ейлатська набережна, або, як тут кажуть, променад, це ще одне море. Море задоволень, причому набагато більш бурхливе. Воно вирує зранку до пізньої ночі. І кожний, навіть найспокійніший або найдепресивніший з перехожих, не має жодного шансу не включитися в цю спільну розвагу, у це захоплююче дійство, що розгортається тут щодня, щовечора, щоночі. Ось такою була перша частина нашої ізраїльської сімейної подорожі. А наступного тижня на вас чекає її не менш цікаве продовження. А саме, джип-сафарі в пустелі, джем-сейшн в кібуці, копальні царя Соломона, пригоди на Мертвому морі, відкриття в музеї науки, молитви в святому місті та багато-багато іншого.
פריילעך זיין, פריילעך זאל מען זיין. דער רבי האט געהייסן פריילעך זיין, פריילעך זאל מען זיין. דער רבי האט געהייסן פריילעך זיין, פריילעך זיין, פריילעך זיין. דער רבי האט געהייסן פריילעך זיין, פריילעך.